Ці сидять, ждуть щось. Жмих я вже зібрала. Там ще разочок зберу зараз. Посолю, лаврушку кину, прикрутю і нехай собі умліває. І буде моїй мамі лікування природним шляхом. Ну як, ми ж теж будемо їсти. Але треба, треба, бо неважнецькі справи. Так. Врушку кинули, посолили, цибулю кинула. І нехай собі малесенький вогник зробила, нехай собі кипить. А я йду, поки мокро, книгу почитаю. Я завчора прочитала 56 сторінок. Я вчора трішки почитала, там перед вечором, як дощ шурував, то я. Котовник, чи як називається. І тут моя Мося, <laughs> як ж без них. А там воно Тося. Ой, помічники скрізь за мною. Там самі звичайні іриси з ферми. Тут ось водозбір. Я чомусь так люблю водозбір. Тут ця японська троянда так файно пішла рости. Цих, що я купувала восени. Смотрите, дивіться на цей город, який він уже файний стає. А з бізнесу в мене один кущ уже зійшов. Чекайте, де я бачу. Ось. Ось вже є. Зараз пройдусь, подивлюсь. Бур'ян бачу точно є. Це капець. Так, в кого ж є таке варитися, перевіряти, що там насіння робить. О, набухло. Буде набухло з дня на день буде. Можливо, сьогодні зійде вечір. Головне, що земельку намочило. Зараз волога пішла і зійдуть, може, й гарбузи. Да. Файний бур'янець. Тут помічниці мої бігають.
На ефірі курей просив. Курка одна, а півнів, бачите, чотири. Це ці завжди верещать, як я десь щось готую. Ви їх чуєте. Ось ці пагони треба обірвати, обламати і поставити їх у воду. Ці гірше пускаються. Я пробувала без землі і з землею. Друзі, я дуже рада, що саме читання мене поглинуло. Ця книжка мені дійсно сподобалася, і я її почала читати. Ще раз скажу, що не має значення, що ми читаємо, чи то фантастика, чи наукова література, чи романи, чи ще щось. Головне, що ми читаємо і відволікаємо свій мозок і розвиваємо. Адже коли людина не читає, вона тупіє. І вибачте мене за тавтологію. Якщо я раптом буду <laughs> від вас пропадати, то знайте, що я зачиталася. Ось така. 235 сторінок в мене, 76 я вже осилила. Тож дуже захотіла собі ось таку закладку і буду читати. Зараз іду закривати бройлерів і качок. А вам бажаю тихої, мирної ніченьки. Всього-всього вам найкращого. Головне, щоб не було повітряних тривог і щоб усі були здорові. Зустрінемось в наступному відео. Ти робиш? Що ти робиш, їй же боляче? Дівка, злазь. Рольф! Рольф! Ти що такий збитошний? Що робиш? Щас сраку битиму. Не трогай її. Євка, злазь. Тихо. Злазь, кажу. Ти вредина. Ти нащо зачіпаєш всіх?